Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, математичний аналіз, степеневі ряди. Сьогодні ми знаходимо інтервали збіжності степеневого ряду. Тобто це може область збіжності, яка буде в вигляді інтервалу. Відомо, що степеневий ряд збігається в інтервалі симетрично відносно центру ряду, в даному випадку нуль і ер ер. Інтервал збіжності – це множина між мінус ер ер, де R – радіус збіжності. Для знаходження інтервалу збіжності треба знати радіус. Радіус знаходимо за певними формулами. Формула, отримана на підставі ознаки Даламбера, дає нам правило R – це буде границя, N прямує до нескінченності модуль А N до модуль до А N плюс першого. Перевернута, перевернутий дріб, який, звичайно, використовується в ознаці Даламбера для числових рядів. Або можна використати точно так перевернуту формулу Коші. Одиниця на границя, n прямує до нескінченності кореня n степеня з модулю А N. Одна з цих двох формул, в залежності від вигляду ряду, буде у нас використовуватись при знаходженні радіуса збіжності. Розглянемо перший приклад. Нехай ми маємо ряд n від нуля до нескінченності х в степені n на n в степені p, n в степені p, де p якесь дійсне число. Знайдемо інтервал збіжності. Ну, для цього знаходимо радіус збіжності. Формула у нас є, використовуємо формулу. Першу ми будемо мати. R дорівнює границя n прямує до нескінченності. А хто такий А N? Це те, що стоїть перед ікс ен. Тобто А N у нас в даному випадку А N це буде одиниця на n в степені p для цього ряду. Тобто мені треба взяти відношення модуля одиниця на n в степені p на одиницю на n плюс один в степені p. І знайти цю границю. Числа додатні, тому модуль можна далі не писати. Будемо мати, якщо тут перевернути, ми будемо мати границя n прямує до нескінченності.
Модуль n плюс один поділене на n в степені p. Я можу отак написати. Степінь p спільний, я n плюс один в чисельник поставив і зробив спільний степінь p, обіцяв модуль не писати, забув. Маємо отаку границю. Поділимо на n почленно, будемо мати границя n прямує до нескінченності, одиниця плюс одна n в степені p. Коли n прямує до нескінченності, дужка буде прямувати до одиниці, оскільки p фіксоване дійсне будь-яке число, все одно це буде одиниця, бо одиниця в будь-якій степені – це одиниця. Отже, радіус збіжності степеневого ряду одиниця. І інтервалом збіжності у нас буде інтервал від мінус одного до одного. Але це ще не все. Тому що нам треба дослідити, як поводить себе ряд, ряд в кінцях цього інтервалу. Нам треба ще дослідити дві точки. Коли х дорівнює одиниці і х дорівнює мінус одиниці. Спочатку одиниця. Це як? Це я замість х повинен підставити одиницю в наш ряд, який ми досліджуємо. Тоді ми отримаємо ряд сума n від нуля до нескінченності, одиниця на n в степені p. Ну якось нуль тут, я дивлюсь, не годиться з самого початку. Мені не треба було писати тут нуль, ми будемо знаходити ряд від одиниці. Бо нуль в знаменнику не годиться. Від одиниці сума. І тут від одиниці сума оцей ряд. Відомо, про числові ряди ми все знаємо. Цей ряд узагальнений гармонічний ряд, і ми маємо його збіжність, коли p більше одиниці, цей ряд буде збігатись, а коли p менше або дорівнює одиниці, він розбігається. Тобто в одиниці ряд, збіжність ряду в кінці і в правому кінці інтервалу збіжності буде залежати від того, яке p. Подивимось, що відбувається в лівому кінці. Якщо я замість х підставлю мінус одиницю, х дорівнює мінус одиницю, ми будемо мати ряд сума n від одиниці до нескінченності, мінус одиниця в степені n буде стояти, n в степені p.
Тут ситуація трошки інша. Бо ну, коли P більше одиниці, ряд теж буде збігатися, причому буде збігатися абсолютно. Коли P більше одиниці, буде збіжність абсолютна. А от коли P менше одиниці, але більше за нуль, між нулем і одиницею. В цьому випадку ряд буде збігатись умовно, тому що одиниця на n в степені p буде прямувати до нуля, коли n прямує до нескінченності, причому монотонно. І оскільки ряд знакопереміжний, за ознакою Лейбніца ряд буде збігатись. Але буде збігатись умовно, бо модуль розбігається. Коли ж P менше за нуль, то тут навіть Лейбніц не допоможе, тому що n насправді у нас виявиться в чисельнику. Величина буде стояти в чисельнику, якщо P від'ємне, і n при прямуванні до нескінченності не буде прямувати до нуля. В цьому випадку ряд буде розбігатись. А тут буде умовна збіжність. Можна підсумувати. Якщо у нас P більше за одиницю, ряд збігається і при тому абсолютно на множині від мінус один до один. Якщо P між нулем і одиницею, ряд збігається, це P більше одиниці. Якщо P між нулем і одиницею, ряд буде збігатись від мінус одиниці до одиниці всюду. В точці мінус один збіжність умовна. І нарешті, якщо P менше за нуль, ряд просто розбігається. От такий підсумок в цій задачі. Наступний приклад. Тут у нас n факторіал поділений на а в степені n квадрат, перед x в степені n стоїть. Оце такий коефіцієнт а n у нас. Оскільки n факторіал, це натякає на те, що треба використовувати ознаку Даламбера. Тобто я буду знаходити радіус збіжності, виходячи з границі n прямує до нескінченності, n коефіцієнт N факторіал поділене на а в степені n квадрат поділене на n плюс перший коефіцієнт. N плюс один факторіал поділене на а в степені n плюс один у квадраті. Ну, мабуть, треба повісити модуль. Хоча давайте візьмемо а буде більше за нуль, визначимось. Тоді модуль буде зайвий і будемо обчислювати цю границю. Границя n прямує до нескінченності. Перетворюю дріб з чотириповерхового в двоповерховий, згадую, що n плюс один факторіал – це насправді n факторіал помножений на n плюс один. І тоді ми маємо n факторіал на а в степені, а я розкрию дужки в показнику. N квадрат плюс два n плюс один – це степінь числа а. В знаменнику у мене буде стояти а в степені n квадрат, а тут у мене буде n факторіал на n плюс один. N факторіали скорочуються. А в степені n квадрат і а в степені n квадрат теж скоротиться. Оскільки у нас тут сума показників, це є добуток з такою ж основою. Тому маємо границя n прямує до нескінченності. Тут у нас залишиться а в степені два ен. два ен плюс один поділене на n плюс один. Нам знову доведеться розглянути два випадки. Бо коли а більше за одиницю, в цьому випадку границя нескінченність, отже R, радіус збіжності нескінченний, тобто ряд збігається на всій числовій прямій. Якщо ж а менше одиниці, ситуація зовсім інша. От скажімо, уявімо собі, а це одна друга. Це означає, що в знаменнику буде стояти два в степені n плюс один і n прямої до нескінченності. Тобто, коли а менше до одиниці, цей дріб буде прямувати до нуля. І радіус збіжності буде дорівнювати просто нулю. Це означає, що ряд збігається тільки в одній точці в початку координат, в нулі. Більше ніде. До речі, коли а дорівнює одиниці, я пропустив цей момент. Ну, якщо а одиниця, то ми маємо просто одиниця на n плюс один, теж границя буде дорівнювати нулю. Коли а одиниця, границя дорівнює нулю і радіус, це треба поставити тут. Менше або дорівнює одиниці, у нас радіус нульовий. Ряд збігається тільки в початку координат. Отже, Якщо а більше одиниці, інтервал збіжності це є вся числова вісь. Якщо r дорівнює нулю, інтервал збіжності це множина з однієї точки нуль. Розглянемо ще такий степеневий ряд. Його особливість тут не х в степені n, а х плюс один в степені n. Що в цьому випадку? В цьому випадку у нас радіус збіжності буде знаходитись за тими ж правилами. Але інтервал збіжності тепер буде мати вигляд х нульове мінус r, х нульове плюс r, де х нульове – це центр. А центр визначається для х мінус х нульового, для вигляду х мінус х нульового. Якщо замість х підставити в ряд сюди х мінус х нульове в степені n, то інтервал збіжності буде виглядати от таким чином. Знайдемо спочатку радіус збіжності, тоді визначимось з інтервалом. Радіус збіжності R. Знову за Даламбером, n прямує до нескінченності. Знаходимо відношення коефіцієнтів n факторіал у квадраті поділене на два ен факторіал. І треба буде поділити на наступний а ен плюс перший. А ен плюс перший буде мати вигляд, я його запишу зразу перевернутим, бо він в знаменнику стоїть. Тобто його чисельник піде в знаменник, тут буде стояти n плюс один факторіал у квадраті. А в чисельнику в мене буде стояти два ен плюс два ен плюс два факторіал. Ну от, купа факторіалів, коли n прямує до нескінченності, зате вони будуть добре скорочуватись. Тому що у нас n плюс один знову таки n плюс один факторіал це n факторіал на n плюс один. N факторіал з квадратами скоротяться, і в нас буде границя n прямує до нескінченності. Від n факторіалів залишиться n плюс один у квадраті. В знаменнику. два ен факторіал, а тут у нас два ен плюс два факторіал. Що таке два ен плюс два факторіал? Це два ен факторіал помножити на два ен плюс один і на два ен плюс два. два ен плюс два факторіал відрізняється від два ен факторіал двома множниками. Після скорочення на два ен факторіал залишиться в чисельнику два ен плюс один на два ен плюс два. От треба знайти таку границю.
І там, і там степінь чисельника і знаменника два. Тобто n квадрат старший степінь. Якщо на нього поділити, ми будемо мати границя n прямує до нескінченності. Чисельнику я поділю на n квадрат або винесу за дужки, як кажуть, n двічі. В мене буде, і скоротю зі знаменником, в мене буде тут стояти два плюс одна n і два плюс два на n. В знаменнику я поділю тут на n квадрат, у мене буде стояти одиниця плюс одиниця на n у квадраті. Тут у мене дві дужки перемножені, кожну з дужок я поділив на n. Маємо такий вираз, коли n прямує до нескінченності, це просто чотири. Це просто чотири. Радіус дорівнює чотирьом. А інтервал збіжності? Інтервал тоді у нас буде мати вигляд х нульове. Х нульове в нашому випадку це мінус одиниця. Тобто ми будемо мати мінус одиниця мінус чотири, це буде мінус п'ять. І мінус одиниця плюс чотири, це буде три. Інтервал збіжності. Розглянемо ще один нюанс. Тут у нас особливість в тому, що у нас показник два ен. Тобто тут тільки парні степені. Чи є це степеневий ряд? Є. Просто всі непарні а n дорівнюють нулю. Але що це значить для формул, які ми використовуємо? Це означає, що не формула на підставі Даламбера, не на підставі Коші не може бути використана. Бо у нас будуть в, нуль, в знаменник попадати нульові коефіцієнти через один. Формули не працюють. Як в цьому випадку знайти інтервал збіжності? Ну, є така пропозиція. Введемо нову змінну. Я через y позначу х мінус три у квадраті. Оцей степінь, що тут. Після цього наш ряд перетвориться на ряд сума n від нуля до нескінченності y в степені n на два в степені n. Зовсім інша ситуація. У нас звичайний степеневий ряд з змінною y. І для знаходження його радіуса збіжності можна використати зразу, ну тут можна скористатися ознакою Коші. Ми маємо границя n прямує до нескінченності. Одиниця поділена на корінь n степеня з одиниця на два в степені n.
Корінь n степеня. А це в нас просто одна друга в знаменнику, це буде дорівнювати два. Отже, ми маємо, що радіус збіжності оцього ряду степеневого є двійка. І ряд збігається для всіх модуль y менших за два. Я так написав умову інтервалу збіжності. Мені так зручніше, тому що я тепер замість y можу підставити нашу заміну. Х мінус три у квадраті, модуль вже не має сенсу, менше двох. Звідси ми маємо умову належності інтервалу збіжності. Якщо добути квадрати, будемо модуль х мінус три менше кореня з двох. Отже, радіус збіжності виходить у нас корінь з двох. А інтервал збіжності буде мати вигляд. Ну, відносно трійки. три мінус корінь з двох, три плюс корінь з двох. Якщо спробувати дослідити поведінку цього ряду на кінцях інтервалу збіжності, ну це треба підставити замість ікса якийсь кінець, правий або лівий. Ну я почну з правого. Якщо замість ікса підставити три плюс корінь з двох, в мене ряд перетвориться на такий. N від нуля до нескінченності, три плюс корінь з двох мінус три, це буде просто корінь з двох в степені два ен поділене на два в степені n. Ага. Тут все одно було, що підставляти лівий чи правий кінець, тут буде плюс-мінус. Якщо поставити і мінус сюди завдяки парності степені, мінус з'їсться. Тобто два кінця однакові. Ми приходимо до чого? Двійка нам в квадраті в степені n. Це просто два в степені n. Отже, маємо ряд два в степені n поділене на два в степені n, n від нуля до нескінченності одиниць. Нескінченність, кількість одиниць – це є нескінченність, ряд розбігається. На кінцях інтервалу ряд розбігається. Але всередині збіжний. Причому абсолютно, як казала теорема Аб, і рівномірно. Перш ніж продовжити, нагадаю, що якщо ви вважаєте заняття наші цікавими, корисними, ви можете поставити подобайчик, можете написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, яке знаходиться в описі під цим відео. Ну, у нас зараз буде наступний останній приклад. Спробуємо знайти інтервал збіжності такого ряду, де А і Б додатні числа. Ну, результат буде в залежності від того, які А і Б.
Знову звертаємося до Даламбера і знаходимо радіус збіжності у вигляді границя n прямує до нескінченності. N коефіцієнт – це а ен плюс бі ен в знаменнику. N плюс перший коефіцієнт піде в чисельник, бо він в знаменнику знаменника, буде а в степені n плюс один плюс b в степені n плюс один. Все зводиться до такої границі. Нехай для визначеності а буде більше за b. Нам все одно, що ставити, вони рівноправні. Поділимо чисельник і знаменник на а в степені n. Будемо мати n прямує до нескінченності. Тут буде стояти в мене а плюс b, b на а в степені n, одиниця плюс b на а в степені n. Якщо а більше за b, b поділене на а величина менша за одиницю. Менше за одиницю в степені n, коли n прямує до нескінченності, прямує до нуля. Тобто від цього дробу залишиться тільки а поділене на одиницю. Другі доданки зникнуть. Залишається просто а. Радіус збіжності дорівнює а. Це якщо а більше b. А якщо а менше за b, тоді, зрозуміло, все буде точно так, тільки навпаки. І у нас тут буде стояти b. Отже, ми маємо радіус збіжності, це буде максимум з А і Б. Хто з них більший, той і буде визначати радіус збіжності нашого степеневого ряду. Ми розглянули деякі приклади дослідження степеневих рядів на інтервал, на радіус збіжності. Сподіваюся, заняття було корисним. Якщо ви так вважаєте, поставте подобайчик, підпишіться на канал, залишайтесь на ньому. І я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.